До нас під'їхав із колгоспу підводою і забрав із горшків усе. Ну і мама розказує, що там, як жили серед поля, то оці всякі банди були. Тягнули з хати, що бачили. Позабирали подушки собі на сідла, що там. То мама м, поробила такі подушечки невеличкі, туди проса, та й замість пір'я просо, якась там ще і- і овес, щоб м'яке таке було. То геть вони повитрусювали ці колгоспні ці активісти, повитрусювали з цих мішечків все, і ще дуже раділи, що вони понаходили зерно. Мама вже подивилася, що- і вона плакала, просила їх на коліна. Лишіть щось зараз поставити їсти, що ж я цим дітям дам. Вони ні в какую. Куркулі ви, куркулі, вам одна дорога куркулям.